Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Які лайфхаки допомагають навчатися». Також ми прочитаємо комікс, що потрібно, аби здійснювалися мрії. І це у нас підсумковий урок з теми «Приховані можливості речей». Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. І на початку нашого уроку, як завжди, синоптична хвилинка. А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів? І хто був уважним, кому відома температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. Діти, коли ви чуєте слово «школа», що найперше спадає вам на думку? Які слова притягує до себе слово «школа»? Ну, мабуть, дошка, клас, перерва, підручник, урок, знання і так далі. І так, чи здогадалися, куди буде наша мандрівка? Сьогодні ми мандруватимемо світом і дізнаємося про незвичайні школи, які існують у різних куточках землі. Пропоную вам зараз послухати деякі твердження за допомогою цеглинок, якщо вони є зараз у вас під рукою, показати зелена цеглинка вірю, а червона не вірю, або ж дати відповіді. Чи вірите так, не вірите ні. Чи вірите ви, що існують кочові школи? Так. У деяких країнах діти до школи пливуть на індивідуальних човнах. А чи вірите ви, існує школа, де дозволяють робити все, що забороняють батьки? А чи вірите ви, що існує школа, учні якої не мають можливості зібратися разом для загальної лінійки? Діти, а чи були твердження, які змусили вас сумніватися під час відповіді? І чому? А зараз давайте переглянемо відео «Найкрутіші школи світу».
На деревах жовтіє листя, а діти йдуть до школи. Незважаючи на світову епідемію, для учнів свої двері відчиняють подекуди дуже різні за статусом та виглядом заклади освіти. Тож пропоную розібратися, які з них є найкрутішими у світі. А якщо ти також хочеш стати найкрутішим, то не забудь натиснути на червону кнопочку підписки нижче. Нам залишилося ще трішки, аби досягнути кругленької, як на мене, цифри трьохсот підписників. А тепер поїхали!
Гімназія Орестад у Копенгагені створювалася як ідеальне місце для навчання. Уся школа – це одна велика мінлива класна кімната, де студенти вивчають різноманітні предмети у не менш різному оточенні. Її також називають школою в кубі, адже її будівля згори схожа на велетенську скляну фігуру. Проте головною особливістю споруди є те, що всередині взагалі немає жодних стін. А отже й учні не мають традиційних класів і кімнат. Школа поділена на великі навчальні зони, де вихованці старшої ланки працюють у групах за принципом Open Space, тобто відкритого робочого простору. Щоб діти могли почуватися як удома та не поспішати додому, було вирішено встановити м'які меблі та вішаки. Тож у зоні відпочинку учні можуть використовувати поставлені їм на уроках завдання та практикувати навички комунікації зі своїми однолітками. Водночас діти мають доступ до складу з велосипедами, щоб використовувати їх у навчальних цілях. Так, наприклад, для занять з біології можна перейти від теорії до практичних занять і поїхати разом з класом досліджувати довкілля. До речі, школа була зведена у дві тисячі п'ятому році і була визнана найкращою навчальною будівлею всієї Скандинавії. Школа з бамбука. На острові Балі теж є унікальна школа, що зветься Green School, яка була зведена подружжям Джона та Синтії Харді з найпоширенішого матеріалу в регіоні – бамбука. Вона була оснащена сонячними батареями, які повністю забезпечують її електроенергією. Споруди зведені в основному з поновлювальних ресурсів, включаючи, звичайно ж, бамбук, місцеву траву і традиційні глиняні стіни. У школі вчителі поєднують звичні для нас предмети, такі як математика та різні мови, із практичними навичками садівництва, кулінарії та мистецтвами. Відомо, що Green School виховує екосвідомих людей, і це, варто сказати, приносить свої плоди. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році старшокласники зеленої школи запустили «Біобас». Це соціальне підприємство під керівництвом студентів, яке надає екологічні транспортні послуги учням та вчителям. В екокомпанії тепер є чотири вісімнадцятимісних автобуса, які працюють виключно на біодизельному паливі, виробленому з відпрацьованого масла. Ну що, хотів би вчитися в такій школі? Хочеш, пиши в коментарях, що думаєш про це, а ми йдемо далі. Школа з партами-гамаками. Коли група студентів Берлінського інституту архітектури взялася за оновлення дизайна однієї зі шкіл, їх надихнула тема драконів. Так шкільні коридори та зали перетворилися на футуристичний простір творчості.
відпочинку та відкриттів. Замість звичних столів тут підвісили парти-гамаки, створили галерею дзеркал для оптичних ілюзій та дослідів, а в окремій зоні діти можуть відпочивати на просторих похилих платформах з м'яким покриттям. Проте найважливіше, що такі дизайнерські рішення розроблялися разом з учнями цієї школи. Ну і наостанок школа-атракціон в Індії. У такій школі справді хочеться навчатися і проводити весь день. Варто лише раз глянути на неї. Багаторівнева будівля храму знань має безліч невеличких вікон, а східчастий дах перетворили на захопливий парк атракціонів з гірками, лабіринтами, велодоріжками та м'якими газончиками. Окрема частина даху відведена під справжнісінький город, яким опікуються учні. Це вже змалечку привчає дітей до турботи про довкілля та людей, що їх оточують. От і все, наша добірка найкрутіших шкіл світу підійшла до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, звичайно не забувайте про лайк та підписку.
Чи зацікавили вас школи, про які ви щойно дивилися? А у якій школі захотілося побувати, повчитися і чому? А зараз відкрийте підручник на сторінці сімдесят вісім, завдання один. На офіційному сайті Харкова Блискавка прочитала, що місто вважають студентською столицею України. У ньому навіть є пам'ятник студентові. Давайте зараз переглянемо з вами відео «Харків, проспект науки».
Побесідуємо, про який університет йдеться у відео. Які скульптури ви побачили біля університету? Третьокласники вирішили провести опитування і довідатися, а що допомагає студентам успішно навчатися. Студент Харківського політехнічного інституту Тимофій вважає, що йому допомагають математичні здібності. Оцініть, наскільки ці здібності розвинені у вас. Поясніть, яку закономірність використали в побудові вежі А і побудуй так само вежу Б. Підручник завдання два і таке саме завдання в зошиті на сторінці сорок. Давайте зараз роздивимося вежу А. Яка ж тут закономірність? Подивіться, подумайте і скажіть. Чи здогадалися ви? Якщо сорок сім додати двадцять шість, дорівнює сімдесят три. Якщо двадцять шість додати сім, дорівнює тридцять три. І якщо сім додати п'ятдесят сім, дорівнює шістдесят чотири. Далі сімдесят три додати тридцять три дорівнює сто шість. тридцять три плюс шістдесят чотири дорівнює дев'яносто сім. А тепер сто шість додати дев'яносто сім дорівнює двісті три. Зрозуміла, яка закономірність? А тепер спробуйте і доповніть вежу Б в зошиті завдання один. Поставте відео на паузу, виконайте, а потім ми перевіримо. І так, перевіряємо. сто шістдесят чотири додати п'ятдесят – двісті чотирнадцять. п'ятдесят додати дев'ять – п'ятдесят дев'ять. дев'ять додати сто вісімдесят п'ять – сто дев'яносто чотири. двісті чотирнадцять додати п'ятдесят дев'ять – двісті сімдесят три. п'ятдесят дев'ять додати сто дев'яносто чотири – двісті п'ятдесят три. А тепер двісті сімдесят три додаємо двісті п'ятдесят три. Дорівнює п'ятсот двадцять шість. Я думаю, ви всі впоралися. Молодці! А ми продовжуємо нашу роботу далі. Давайте переглянемо відео «Математичні лайфхаки».
Діти, а чи замислювались ви над тим, хто придумає, як креативно використати звичайні речі або полегшити життя? І так, є таке цікаве слово лайфхак. Що це? Це маленька хитрість або корисна порада, яка допомагає розв'язувати побутові проблеми, тим самим заощаджуючи час, робить життя простішим. А де ж узялося це слово, що тепер стало таким модним? У дві тисячі четвертому році британський журналіст Денні О'Брайен поєднав слова «life» – це життя та «hack» – злам – це набір методів і прийомів зламу навколишнього життя для спрощення, досягнення поставлених цілей за допомогою різних корисних порад і хитрих трюків. Можливо, і ви знаєте, як зробити щось просто, швидко та ефективно. Наприклад, як виступити перед величезним залом, не показавши свого хвилювання, або як швидко вивести з білої тканини пляму від кави, як накреслити коло без циркуля. У дві тисячі одинадцятому році слово «лайфхак» потрапило до онлайнового оксфордського словника. Підручник завдання шість, сторінка вісімдесят. Богдан, який навчається в університеті радіоелектроніки, ділиться лайфхаком, як накреслити коло без циркуля. Навч-, навчися йти такому прийому. А давайте зараз ми з вами спробуємо це зробити в зошиті. Завдання два, сторінка сорок. Накресліть коло без циркуля. Подивіться, скориставшись підказками на малюнку, спробуйте і ви так само зробити. Поставте відео на паузу, а потім продовжимо нашу роботу далі. А зараз трішки відпочинемо.
Де би ти би не була, все одно тебе знайду.
Головне посміхатись.
Як ти мене не питай, не скажу тобі чому.
Це так, я на танцях з зірками це зрозуміла.
Полюбила я тебе, поміж нами є зв'язок.
Що так важко пояснити, love never stop.
І в сторони.
Тебе не можу я забути, пісня на повторі.
Наверх. Раз, два.
Твоє обличчя випливає хвилями в моєму морі.
Ще раз.
Я не можу залишатись на душі в мінорі.
Раз, два. І раз.
Тому тобі я посилаю від свого кохання пром-пром-промінь.
Приспів.
Промайнуть всі дні без твоїх променів.
І раз, два.
Стало так сумно мені, на душі холодно.
І раз.
Промайнуть всі всі дні, від смутку я втомлена.
Мені без твоїх променів не проміняла ні на що би їх я.
І раз, два, три. І назад. Сторони. Раз. Ще. І раз, два, три, чотири.
А чому ти мене не питаєш, як я себе почуваю з того часу, як тебе знайшов, га?
І раз.
Ти ж про мене нічого не знаєш, на душі так боляче, я роблю вигляд, що все хорошо.
Ще раз.
Тільки ходжу я по місту, випромінюючи радість, розпиляючи любов. Бо я так хочу тебе згріти зараз саме тут нарешті знов.
Максу Леонову привет.
Тебе не можу я забути, пісня на повторі.
І раз, два, три. І раз, два, три.
І кожне літо продюсує безліч ось таких історій.
І раз, два, три. Раз, два. І наверху.
І я не хочу залишатись на душі мінорі.
Тому тобі я посилаю від свого кохання пром-пром-промінь.
Приспів.
Промайнуть всі дні без твоїх променів. Стало так сумно мені, на душі холодно. Промайнуть всі дні, від смутку я втомлена.
І сюди.
Сумно мені без твоїх променів, не проміняла ні на що би їх я.
А далі продовжіть самостійно завдання три на сторінці сорок. А що допомагає у навчанні тобі? Запиши. Потрібно записати один. І напишіть, що вам допомагає у навчанні два, три, чотири, п'ять і так далі. Поміркуй. Громадянка Алжиру Надін, студентка Харківського юридичного університету. Дівчина вважає, що успішно навчатися їй допомагає вміння, допомагає вміння працювати в команді. А чи вмієш ти співпрацювати з іншими? Які навички командної роботи тобі варто розвивати чи вдосконалювати? Розкажи про це у класі. Діти, спробуйте, побудуйте свою вежу з паперових стаканчиків. Візьміть п'ять одноразових стаканчиків, до канцелярської гумки прив'яжіть п'ять мотузочок завдовжки двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Завдання команди – побудувати зі стаканчиків піраміду, не торкаючись її руками. А як ти гадаєш, чи допомагає у навчанні спостережливість і допитливість?
Харківщина з давніх давен відіграє важливу роль в українській історії. Вона сповнена таємниць і загадок. І от одна з таких історій. Майже сто років тому в селищі залізничників під Харковом народився я, Юрій Кнорозов, майбутній науковець-лінгвіст, який розшифрує писемність цивілізації майя.
Батьки дбали про мій всебічний розвиток. Я малював, опановував скрипку, читав пригодницькі книжки та навіть грав у крикет. М, хай і не завжди вдало. Після цього випадку я почав малювати фантастичних звірів і писати невідомі слова. Коли я навчався в Харкові на історичному факультеті, в місто прийшла війна. У воєнні роки до мене потрапили книжки про народи майя та їхню писемність, яку начебто неможливо розшифрувати. Але я був впевнений, те, що створено одним людським розумом, може бути розгадано іншим. Так у Ленінграді, у музеї етнографії, у комірчині під сходами, я намагався розшифрувати писемність загиблої цивілізації. Дивіться, у світі існує кілька видів письма. Наприклад, в українській абетці тридцять три літери. Це алфавітне письмо, в якому кожен символ позначає один або кілька звуків. У китайській мові десятки тисяч ієрогліфів. Кожен ієрогліф позначає ціле поняття. А в писемності майя всього кілька сотень символів. Це характерно для письма, яке називається складовим. Асю! А! Асю, ти геній! Я роками не виходив зі свого кабінету і врешті-решт прочитав таємничі тексти. Це відкриття стало сенсацією, про яку писали всі світові медіа. Людина, що ніколи не виїжджала за межі Радянського Союзу, зробила неможливе. Розгадала загадку, над якою вчені билися століттями. Мене запрошували з лекціями в найкращі університети світу. Але саме це для мене було неможливо. Радянська влада не випускала мене за кордон. Аж за сорок років після відкриття нарешті я відвідав батьківщину майя. І тут я згадав про свої дитячі малюнки. Виявилося, що ім'я Танкас, яке я дав химерній тварині, це чумацький шлях мовою майя. А слово «Поленка» дуже схоже на назву одного з маянських міст – Паленке. Що це? Просто збіг? Чи, може, мені змалку судилося розгадати таємницю майя? Хай там як, але те, що створено одним людським розумом, може бути розгадано іншим. І я, харків'янин Юрій Кнорозов, разом зі своєю кішкою Асею назавжди лишуся в світовій історії.
Чи сподобався вам анімаційний фільм про харків'янина Юрія Кнорозова? А які лайфхаки допомогли вченому розгадати писемність індіанців майя? Індіанка Амала розповідає, що її успішному навчанню в економічному університеті сприяє хобі, яке добре знімає втому. Захоплення дівчини створювати прикраси з паперу. Виготовити за інструкцією квітку, прикрась нею класну кімнату. Подивіться, будь ласка, покрокову інструкцію один, два, три, чотири, п'ять і спробуйте вдома виготовити. І презентуйте свої роботи в класі на уроці. А зараз давайте прочитаємо комікс, який знаходиться на сторінці вісімдесят один у підручнику. Довідайся, що потрібно, аби здійснювалися мрії. А що ж таке мрія? Мрія – це процес фантазування, при якому людина прогнозує деякі майбутні події, настання яких вона натхненно бажає. Мрії можуть бути реальними, тобто такими, що дійсно можуть трапитись у майбутньому, або фантастичними, тобто такими, настання яких слід визнати практично неможливим. Але мрія позитивно впливає на настрій людини, а також сприяє обдумуванню відповідного бажання. А бажання – це прагнення, потяг до здійснення чого-небудь. І так, подивіться на малюнок, кого ви бачите, хто з ким спілкується. Так, дітки побачили джина, тобто не побачили, а знайшли чарівну лампу, потерли і звідти з'явився джин. І говорить, я виконаю по одному вашому бажанню. І тут діти замислились. Хлопчик хоче одне, дівчинка хоче інше. Але джин каже, мої чари ослабли, спробуймо інакше. Скажіть мені, а які риси характеру допомагають здійснювати мрії? А я їх вам начаклую. І дітки почали перераховувати наполегливість, турботливість, охайність, сміливість, щедрість, терпіння, уважність, творчість і доброта. А як ви гадаєте, чи правильний вихід знайшов джин? Як нам допомагають наші риси характеру? А як дізнатися, які риси характеру маєте ви? Як ви гадаєте, чи справді можна зачаклувати, начаклувати риси характеру? Звідки їх можна взяти? Що кожен із вас має робити для цього? Чому саме це? А про що ви мрієте? Як гадаєте, за яких умов ваша мрія може здійснитися? І які риси характеру вам для цього потрібні? І що ви робите, аби ваша мрія здійснилася? Хто може вам допомогти в цьому? Як ви попросите про допомогу? А чи варто мати нездійсненну мрію і чому?
Молодці! Давайте зараз відкриємо сторінку сорок один в нашому зошиті і розгадаємо кросворд. Після того, як ми розгадаємо кросворд, ми прочитаємо ключове слово, назву природничої науки, що вивчає рослини. І так, перше, український народний інструмент, який ми нещодавно з вами вивчали на уроці. Бандура. Так. Бандура. Молодці. Друге. Населений пункт на Тернопільщині, у якому побував Тарас Шевченко. Ми з вами теж це розглядали на уроці. Почаїв. Почаїв. Так, молодці. Третє. В визитівка міста Суми. Згадуємо урок цей. Так, альтанка. Альтанка. Молодці. Четверте. Отруйна змія. Ми навіть відео подивились. Так, це гадюка. П'яте. Найродючіші у світі ґрунти. Згадуємо урок, де ми робили дослід з квасолиною. Так, це чорнозем. Чорноземи. Так, далі шосте. Найстаріше озеро в Україні. Хто згадав? Шелехівське. Так, молодці. Сьоме. Польова каша – страва української кухні. Теж з вами вивчали. Згадуємо, як вона називається. Яку має назву? Куліш. Молодці. І останнє восьме – студентська столиця України. Ми сьогодні з вами про це говорили. Звісно, це місто Харків. Діти, а яке слово утворилось? Яка природнича наука вивчає рослини? Читаємо ботаніка. Так, ботаніка.
Оцініть, наскільки добре ви виконали завдання від одного до семи, де сім – це дуже добре. Третє. Продовж речення. Вивчаючи цю тему, я дізнався, дізналася. І мені найкраще вдалося, і що саме. Це ви запишіть самостійно. Діти, наш урок підійшов до завершення. Сторінки сімдесят вісім, вісімдесят один читати і переказувати, а також виконати всі завдання в зошиті на сторінці сорок сорок один. І так, наша тема «Приховані можливості речей» підійшла до завершення. Я сподіваюся, що урок вам був дуже-дуже цікавим і ви з усім впоралися. І так, у мене все вийшло, зелена цеглинка Лего, жовтенька була важко і червона нічого не зрозумів. Я впевнена, що ви всі обрали зелений колір. Дякую за увагу і до зустрічі!